Я душа України, я її неповторна врода й краса, пишногронна калина, жовте листя і синя коса. Мене хочуть зрубати, щоб і пагона більш не було. Виганяють із хати, стогне місто велике й маленьке село. Мене б'ють і катують, точать соки мої життєдайні. Я жива, хай всі чують. На героїв-захисників надія моя остання.
Любі діти України, не бійтеся, кохані, любі наші пташата. І з вами Господь, Матінка Божа, рідна земля, і з вами батьки і вчителі, але найголовніше, і з вами захисники і захисниці. Тож присвятімо їм цю святкову вервечку оберегів від горя і зла, від ворогів та нещастя. Подаруймо їм частинку тепла свого серця.
Ми вервечкою станемо, рідна калино, ми єдині, соборні, моя Україна.
Нумо, браття, в єдиний шикуймося стрій, захищати країну, народ вільний свій.
Ця війна і руїни нас не зламали, бо героїв ми маємо славних чимало.
Захищають душею лелеки нас і рідна хата, мальви і чорнобривці, садки, рута, м'ята.
Українці ми, діти козацького роду, нам свободу Господь дарував нагороду.
Ми весь світ здивували завзяттям своїм, Зе Се У справжні леви, пишаймося цим.
Переможемо ми, нас Господь не покине, слава про Україну світами полине.
Усміхнися, калина, не час сумувати, нам ще лютого ворога треба здолати.
Щоб ніхто і ніколи про нас не казав, що немає нас, ми є, і калину їх меч не зрубав.
І ми горді, народ незалежність свою воскреша, бо у нас є калина, є хліб і є пісня, України душа.
А душа українська співає. День сьогоднішній аж три свята великих об'єднав. День захисників і захисниць України, Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
А душа українська плаче. Скільки українців загинуло і на полі бою, і в мирних домівках. Скільки діток лишилося без мами й тата, скільки батьків втратили своїх дітей.
А душа українська вірить, нащадки славних козаків, наші мужні й самовіддані патріоти, захисники й захисниці під покровом Богородиці скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів.
А душа українська любить і херсонські степи, і Кримські гори, і запорізьке узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете і любитимете рідною українською.
А дитяча українська душа вдячно схиляє голову перед захисниками й захисницями, розповідає свої життєві історії образки і віддає найцінніше, що має, аби лише настав мир.
Обереги, їхня сила цілюща, особливо життєва сила калини, сила берегині роду, краси рідної землі. Калина з'єднує покоління, зустрічає героїв і проводжає на фронт, співає із вітерцем колисанку маляті, дає прихисток дітлахам і частує смачними ягодами.
Вона лежала в брудній калюжі, іграшка дівчинки, яка співала в харківському метро. Співала, як востаннє, як Катя Пташка з Азовсталі. Ця іграшка ще пам'ятала тепло рученят дівчатка. Пам'ятала, саме пам'ятала, бо малої вже нема. Мої дорогі захисники, я хочу подарувати вам цю іграшку як згадку про ваших маленьких діточок, які чекають вас удома з перемогою.
Він дзвенів без перестанку, рингтон, гімн. Ще не вмерла Україна у порожній кімнаті хлопчика, серед руїн, дзвенів на весь Маріуполь. Мої дорогі захисники, я хочу подарувати вам свій телефон, щоб ви завжди мали можливість почути у слухавці далекі голоси своїх рідних і прокричати їм: «Ура! Перемога!»
Він тріпотів на вітрі, в розбитому ізюмі, зачепившись на самісінькому вершечку обгорілої сосни, за самотню гілочку. Це прапорець із розстріляного автомобіля, подарунок першої вчительки своєму маленькому першокласнику. Мої дорогі захисники, я хочу подарувати вам цей прапорець, щоб ви його переможно прикріпили на дверях школи останнього звільненого українського села, де росте посаджена випускниками калина.
Калино наша, красо і душе, не журися, дивись, які сміливі патріоти підростають, майбутні захисниці і захисники України. Пишатиметься рідна держава і донею, і сином.
Боже, захисти нас від війни!
Ми просимо, юні доньки й сини.
Боже, урятуй калини цвіт.
Не дай їм знищити український рід.
Ми патріоти нації, на вищі сутні.
Ми, Україно, всі твоє майбутнє.
Із Днем захисників і захисниць України!
І з Днем українського козацтва!
Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці!
Наші незламні, вольові й неймовірні, захисники й захисниці, мужні й сильні, наші герої, наші козаки, бережи вас, Боже, рідна Україна обов'язково переможе!